Твоїми молитвами до Господа, від біди напасти і скорбот. Імені Твого ради чекали на Тебе, Господи, чекала душа моя на слово Твоє, уповала душа моя на Господа. Носивши пречесне ім'я переможця святителю Миколаю, ти дійсно став для вірних людей успішною перемогою в напастях. Бо ти люди з любов'ю прибігай до твого захисту, негайно спішить із поміччю, бо ти, ти вдень і вночі з'являючись вірним, спасаєш від біди і напасти. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі ніколи уповає Ізраїль на Господа. Святий Миколаю, славний Христові священнопроповіднику, ти являєшся великим і надійним заступником, милостивим і могутнім молільником за тих, що в бідах на морі, на суші і в повітрі, і тим, що близько і далеко перебувають, тому спільно благаємо тебе, молися до Господа, щоб нам визволитися від усякої напасти. Бо Господа милість і багато в нього ізбавління, і той ізбавить Ізраїля від усіх беззаконь його. Якими похвальними вінками вінчаємо святителя, хоч тілом далекий, усім доступний духом, він як усі начальник і заступник, утішитель зажурених, пристановище всіх, що в бідах, стовп благочестя й вірних оборони, за його посередництвом Христос перемагає чванливість ворогів, з великої своєї милості. Хваліть Господа всі народи, хваліть його всі люди. Якими піснями похвалимо святителя, він завойовник нечестя і захисник благочестя, первопрестольник Мирлікійської церкви, великий заступник і учитель, що засоромлює злославних, він переможе царя і його поплічників, бо через нього Христос переміг їхні заклятання, маючи велику милість. Бо утвердилася милість я на нас, і істина Господня перебуває навіки. Якими пророчими піснями звеличимо святителя, він дбав, дбав про тих, які далеко, і заступався за неприсутніх, немов за близькі, прорікав правдиву майбутність, старався про всю і визволяв всіх скривджених. Він у сні явився богомольцю цареві, і здавав в'язнях визволив від неправедної смерти, даючи велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Блаженний Миколаю, Не переставай молитися Христу Богові за тих, що з вірою і любов'ю тебе вшанують, і завжди радісно святкують твою світлу пам'ять, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вертепи гарно прикрастися, бо приходить агничка, що носить Христа. Ясна підніміть того послом, звільнив нас земля від нерозумних учинків. Пастирі на сопілках перериваючи свідчить придивне чудо. А ви, мудреці перські, принесіть цареві золото, ладан і смирну, бо появився Бог із Діви Матері, тому припадь мати, як рабині, поклонившись, промов до того, кого ти в обіймах тримаєш, як то ти зачався, як зріс у мені, Спасителю мій і Боже.
Премудрість прости.
І потихи святої слави, безсмертного, Отця Небесного, Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина і Святого Духа. Достойні всі часи, оспіване бути голосами преподобними. Сину Божий, що дає життя усьому світу, ради чого весь світ славить тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь, Господь почує мене, коли я кличу до нього.
Господь Почує мене.
Коли я візу до нього. З книги приповідок читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Пам'ять праведного повіки хвальна, і благословення над його головою. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніж того, що бажають, не зрівняється з нею. Вік довгий в її правиці, і в лівиці багатство і славу. Слухайте мене, діти, бо я про важливе говоритиму, і щасливий чоловік, що мене слухає. Бо хто мене знайшов, той життя знайшов, і осягне від Господа ласку. Це до вас, люди, я кличу, до синів людських мій голос. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Я люблю тих, які мене люблять, хто шукає мене пильно, той знаходить. О неуки, мудрості навчайтеся, і ви безглузді розуму набирайтеся. Слухайте, бо уста мої виповідають правду, всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Я бо навчаю вас правди, нехай же не покидає вас надія на Господа. Як прийде гордість, прийде і ганьба, покірливим ж мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливі погубить їхнє лукавство, багатство в день гніву без користі, від смерти рятує справедливість. Справедливість чесно вирівнює йому дорогу, безбожний за своєї безбожності гине. Справедливість праведних їх рятує, підступні заплутаються у власній злобі, умре безбожний, загине його надію. Сподівання вразуми нам правосудне Твоє, благословен єси святий, просвіти нас правосудами Твоїми, Господи, Твоє. Не торжествуй, веселися, Єрусалиме, місто Христа Бога прийми Творця, що мішається у вертепі в яслах. Відчиніть нам ворота, щоб вийшов ми. І ми побачили його, як дитину, пелюшками повиту. Він же той, хто підтримує долонею створіння.
і його безперестанно спіли
Прошу, дайте трошки назад. Голова йде процесії.
ангели, як життєдавця, життєдавця Господа, що спасає рід наш. Святителю Миколаю, правилом віри і зразком смиренності, появив себе Христос при твоїй пастві, бо в мирах ти проточив миру і всюди світло сяяв своїми божественними добродійствами, заступнику світів біди. Тому благаємо молися за Господу, щоб спастися душам нашим.
Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє на віддай. Вселенський великий учитель, святитель Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, Атанасія і Кирила, святого Отця нашого Миколая, Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого Благовірного апостола князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних непереможних мучеників преподобних богоносних отців наших Антонія, Теодосія Печерських і інших преподобних богоносних отців наших, святих праведних отців, Якима і Анни, і святого Миколая Мирликійського чудотворця, якого праздник світло шановний всіх святих молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Івана Павла Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Мирослава Івана, за преосвященнішого архієпископа нашого Кир Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Кир Юліана, за отців наших духовних, всю во Христі братію нашу, за всяку душу християнську скорботну і утиснену, що потребує милості й допомоги Божої, за опіку над містом нашим і тими, що живуть у ньому, і над обителю сією, за мир і благоустроєність усього світу, за добробут святих Божих церков, за спасіння і допомогу отцям і братам нашим, що пильно за страхом Божим трудяться і служать, за відсутні тих, що в дорозі, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння і полегшення блаженну пам'ять, і відпущення гріхів усім православним отцям і братам нашим, що раніше спочили тут та повсюди поховані, за визволення полонених, за братів наших на служіннях, за всіх, що служать у слово в святому храмі цьому промовці. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владико ласкавий на гріхах наших, і помилуй нас, милостивий, бо чоловіколюбець Бога, і тобі славу віддаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
І отцю Володимиру, що зустрічає нас так мило, благословення Господнє на всіх вас у цей добрий святковий час.
Вас сердечно всі вітаєм і уклін до ніг вам шлем. Дуже раді, що сьогодні разом з вами ми будемо. Щиро вдячні наших дідів і прадідів, які кожну справу розпочинали молитвою. Сьогоднішнє свято ми розпочинаємо молитвою піснею.
Церковні дзвони молитву дзвонять, в лозі молитви щирі долоні, ніч проминула і сонце світить, вислухай, Боже, що просять діти, ніч проминула і сонце світить, вислухай, Боже, що просять діти, нехай цей вечір, що в лине, в нашу капличку співом прилине, нехай додасть нам більшої сили, щоб свою церкву завжди любили, нехай додасть нам більшої сили, щоб свою Церкву завжди любили, допоможи нам, о Божа Мати, нову церковцю побудувати, щоб і отцеві Володимиру віднині всюди, всюди щастило, щоб і отцеві Володимиру віднині завжди, всюди щастило.
Як вас гарно, дітки любі, капличка сіяє, в цій капличці вас усіх Миколай вітає. Зичу всім вам добре вчитись, хто до школи ходить, а малечі підростати і здоровими бути. І мене за рік, що пройде, прошу не забути. Не забудете?
З нетерпінням ми чекали на це гарне свято, і не дивно, що сьогодні вас дуже багато. Розкажіть нам, гості милі, любі ангелята, хто, скажіть, вам підказав йти до нас на свято?
Чули ми на небесах, гарний є священник вас. Від гріхів він всіх лікує, церкву нову вже будує, голос має про запас, що долинув аж до нас.
Лиш по голосу його ми до вас прибули, щоб сьогодні щось нове при святі почули. Ще нас дуже здивувало чисте поле, що було, а сьогодні тут капличка ніби вітром занесло. Давай, думаємо, зайдемо в цей вечірній тихий час, якщо нема Миколая, і виручимо в добрий час.
Хто в капличці ваші дітки завжди відправляє, хто молитвою і добрим словом всіх вас потішає, а чи знаєте хто?
Знає.
То хто?
Це отець Володимир, що несе для всіх нас мир. Він капличку збудував і церкву будує. Він усіх кожен день від гріхів лікує.
Ох і славний вас отець, одним словом, молодець. За свою любов до Бога, за слова вразливі, ви сьогодні, любий отче, презент заслужили. Де ангели мої є, що на крилах принесли? Цей филон лиш на добро, щоб вдягнутись у Різдво. Перші слова ваші. Повертайте.
Отче Володимире, нехай сьогодні ваше серце щире відчує в цей вечірній час. Святом вас вітаю теж. Не забувайте ви про нас, коли відбудемо ми від вас. Хай филон вам цей нагадає, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у цій капличці вас Миколай ангели вітали.
Йшли ми довго й по дорозі, сіли від відпочити сіли. Тут якраз місяць і зорі нам дорогу перестріли. Куди йдемо, запитали, ми їм розказали, і вони нам для отця другий филон дали.
Завтра в ньому ви будете службу відправляти, по секрету усій церкві мусите сказати, хто вас ним нагородив, хто принесе сили, щоби свято Миколая в ньому відслужили.
І блукає, і тихенько, коли сплять, подарки лишає, і думки, і всі потреби він кожного знає, і тому, як по заказу, подарки лишає.
Грошей земних не просить, всім дарує задарма і мандрує навмання. Багато. Для сестри чотири, мамочки і тата, а для друзів я попрошу Миколая ласки. Для собачки м'ясця, а для кота ковбаски.
Май.
Я його чекаю.
Чекай, ти подаруночок дам? Не втікай від мене. Тримай. Говори.
Дякую святому Миколаю, що до нашого дому завітав, подарунки що нам дав, що про нас не забував.
Дай тобі подаруночок дам маленький. Чекай, візьми Антон. Подарок. Возьми, возьми, возьми.
Миколай,
Помагає, коли снігу не буває, і нести, і роздавати, і по світі мандрувати, подарунків повен міг, аж не випав білий сніг.
У ангельців, дітки милі, крильця білі є на спині, і усе вони несуть, що їм тільки не дадуть.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну. Ми тебе всі люди просим, проси Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди просим, проси Бога тиї долі, Миколаю.
Має що себе за
Хто всім дітям помагає, то добра не забуває Миколай. Миколай. Миколаю, молися за нами, благаємо тебе зі сльозами, щоб вони нас
Добрим словом всіх, бо від вас аж до небес далека дорога. По доріжці цій з небес ми до вас примчались, щоб у ніч передсвяткову подарунок дали.
А ви, отче, любий щирий, виконайте за всіх нам щось миле. Завтра ж ви вже розкажіть про доріжку, що в селі. Просили, щоби ми не говорили, щоби в них ми не програли, слово честі усім дали, тож не будемо грішити, на вас хочем положитись. Будьте ж, дітки, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати, Бога рідні шанувати.
Ми з небес благословення всім вам засилаєм. Йдем до других діток любі, де на нас чекають.
Дякуємо, люди добрі, що прийняли щиро, що було нам тут в каплиці з вами дуже мило, щоб вам весело жилося, щоб не сумувало, ми усіх вас у небесну книгу записали.
Книга небесна записалася.
І рік сьогодні згадати, їм Миколаю дарунки роздати, телеграму цю читайте, нікого не залишайте, бо це сироти усі, і великі, і малі.
Сьогодні усім їм дарунки вручаєш. Середня школа номер шість. Фестай Віталій, восьмий Г.
Я вас прошу.
Ян Мар'яну.
Ай.
Ключак Олег.
Є там.
Раць Богдан.
Де є Богдан?
Є, є, є.
Бражник Руслан.